Привіт, моя люба. Хто там? Я просто друг. Не бійся. Хто ти? Я просто самотній кролик. Я мешкаю тут уже багато років один. Темрява мій єдиний супутник. Пробач, я не знав, що тут ще хтось залишився. Я можу піти кудись інде. Я би хотів, щоб ти залишилася тут ще трохи. Я так давно не розмовляв з кимось. Ти знаєш, це жахливо, коли люди тебе уникають. Коли люди тебе ненавидять і почуваєшся самотньо, безпомічним. І нічого з цим не вдієш. Я розумію, я знаю, що ти маєш на увазі. Як тебе звати? Мене звуть Спрінгтрап. Спрінгтрап? Ти справді диво, і це змушує задумати, що ти вже чула це ім'я. Ну, так. Іноді у мене не дуже хороша репутація. Да, Мінгол. Що? Ні, я кажу, зачекай. Ти як дізнався моє ім'я? Я знаю багато речей. Бідна Чіка, бідний Бонні. Вони лише намагаються допомогти тобі, а ти майже їх знищила. Ти все зіпсувала. Тепер Фоксі тебе ненавидить. Немає нікого на твоєму боці. Ти така ж самотня, як і я.
It's true.
Це правда.
I've ruined everything.
Я все зіпсувала. Ось чому я прошу тебе залишитися зі мною.
Stay with you?
Залишитися з тобою? Залишися зі мною назавжди, як моя наречена.
What?
Що? Ти чула мене, Мангл? Вийди за мене і разом ми правитимо цим місцем. Переклав і озвучив Сметана. Підписуйтесь, ставте подобайки, щоб більше виходило таких озвучок від Сметани. Озвучувала ролі Сметана. І все. Кінець.